Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Плізерство – це поведінка, що спрямована на задоволення бажань та потреб інших людей і найчастіше за рахунок своїх власних інтересів. Поняття вперше було запроваджено американським психологом Еріхом Фроммом у 1950-х роках. Тож будемо розбиратися, хто такий піплплізер. Це людина, яка постійно хоче бути корисною, зручною, приємною, завжди виважена, коректна, ввічлива, та що легко вгадує бажання та може їх виконати. Свої ж потреби приймати та озвучувати точно не буде. Наприклад, така людина навряд чи скаже, що вона змерзла, і не попросить закрити вікно. Також вона не буде заперечувати, що нараду поставили на незручний для неї час. Їй просто не спаде на думку можливість такого заперечення, та точно не задасть додаткові питання на прийомі у лікаря. На відміну від рятівника, people-pleaser не намагається змінити стан інших або ситуації загалом. Він просто прагне бути зручним та підходящим до групи, колективу, партнера, ситуації у цілому. Чому ж це розвивається? Перш за все, вплив виховання. Якщо у батьківській сім'ї головною чеснотою дитини є її зручність, тобто дитина отримує прийняття, любов, похвалу виключно, коли слухається та виконує прохання батьків, у дорослому віці найзрозумілішим стає саме такий шлях у стосунках зі світом та оточенням. Я буду зручним і мене точно будуть любити. Іноді бути зручним – це єдина можливість для дитини у прямому сенсі цього слова вижити у батьківській родині, травмуючі події, такі як фізичне насилля, сексуалізовані дії, алкоголізм або наркоманія в родині – це фактори, що стають фундаментом для розвитку подібної життєвої стратегії. Дитина розуміє, для того, щоб убезпечити себе фізично, отримати хоча б мінімальну психологічну безпеку, треба дослухатися до інших, розуміти їх та бути для них корисною, прийнятною та зручною. Незгода, конфлікти, агресія сприймаються як катастрофічно небезпечні, а отже забороняються самому собі. Інша доволі розповсюджена ситуація, коли people-pleaser розуміє, що бути зручним вигідно вже у колективній взаємодії, а саме в школі. Отримати схвалення вчителів, однолітків, друзів буває легше саме стратегією people-pleasing.
І нарешті розповсюджений зараз феномен заборони на агресію, в тому числі й внутрішню, мовляв, бути позитивним, зручним, орієнтованим на колективні бажання – це певна норма, особливо в корпоративних колективах. Стратегія зручності працює. То що з нею, власне, не так? Найголовніша проблема – це реальна можливість втратити себе. І це не просто красиве формулювання. Ви можете мати багато друзів, успіх на роботі, повагу та любов партнера, але при цьому зовсім не знати, чи потрібна, власне, вам ця робота, а чи любите ви цього партнера, чого у житті ви прагнете та які ваші бажання та інтереси. Постійне фокусування на переживаннях та стані інших людей викликає фантазію, що people-pleaser є відповідальним за інших. І тут недовго до розвитку хронічного почуття провини. Зручні люди частіше потрапляють в залежні стосунки, стають жертвами насилля, у тому числі психологічного, та мають психосоматичні розлади. Крім того, і фізичним здоров'ям вони також можуть нехтувати. Бути зручним або бути справжнім – це завжди обирати тільки вам. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.